Так, готую сніданок собі. І купила в сільпо ось таку гранолу. В неї, до речі, з усієї граноли, що там була найкращий склад, без пальмової олії, мед, вівсянка і тут фрукти. З фруктами трошки дешевше, з горіхами трохи дорожче. Ну, хоча тут також є трохи горіхів. Хочу спробувати як варіант сніданку. Можливо, сама запечу, зроблю гранолу, якщо мені сподобається. І взяла до неї грецький йогурт звичайний. А зараз спробую ось з таким йогуртом. Ну, взяла такий, бо він був на знижці. І ще з'їм бутербродик. Хочеться бутерброду. <laughs> Це опалення нам дали світло. Ви знаєте, виглядає це нічого. Можливо, зверху накидали малинка навіть, чи вам видно, не впевнена. Так. Обережно. Можна, можна було взяти ложку, але ж, ну... Так. Ну, хватить, трошки так. Так, і залью просто йогуртом. Хочу ще спробувати, знаєте, з грецьким йогуртом і, можливо, з якимось джемом або фруктами робити собі такий, як, ну, сніданок-десерт. Не знаю, як це назвати. Побачимо. Всім привіт! Погода сьогодні дуже класна і не так вітряно, і не такий вітер, як учора, тому йдемо, йду прогулюватись в Аркадію. Таке гарне море, просто неймовірно і тепло. Ну, відносно тепло сьогодні. Просто кайф. Так, я буду вечеряти. Сьогодні паста, яку я обожнюю. Я так готую карбонару з вершками. Взагалі знаю, жовтки в оригінальному рецепті з пармезаном змішують, але, ну і трошки так бульйону з макарон. Мені дуже подобається з вершками. Якщо ви ще не пробували, я рекомендую. Я багато разів показувала. Може, ще якось і покажу знов, як я готую. Насправді швидко, дуже-дуже смачно. І я вже так готую, здається, з дві тисячі сімнадцятого чи вісімнадцятого року і обожнюю всі, хто куштував пасту, Всі в захваті. Мене запитували, до речі, про пасту з томатами і фетою, яку потрібно запікати. Ну, вона нічого, але ну, це набагато смачніше. І вершки двадцять відсотків рекомендую, п'ятнадцять-двадцять і взагалі бомба. Бімба. Дівчата, хочу всім подякувати за ваші відповіді під минулим відео, де таке відео знайомство, трошки розповідала про себе. Всіх пам'ятаю, всіх знаю. Дякую вам велике від всього серця. Реально багато хто зі мною вже дуже давно пройшли зі мною Крим і Рим. І, знаєте, дякую вам, що ви ще до сих пір зі мною, незважаючи на те, що я була то тут, то там, і мільйон переїздів в мене був. І знімала, і не знімала, а ви все ж зі мною. Дякую, дякую. Я дуже рада, що в мене саме такі адекватні, класні дівчата, глядачі дивляться. Зараз вариться у мене гречана каша. Сьогодні було так багатенько тривог, я ще так губи нафарбувала і додала фільтр, тому що якось виглядає в мене так незрозуміло шкіра. Купила фарбу для брів, підфарбую. І думаю, можливо, мені зробити ламінування. До речі, якщо хтось з вас ламінував брови, я думаю, вже багато хто ламінував, напишіть саме, як після ламінування брови, якщо їх надалі не ламінувати. Мене колись відмовила сама бровмастер, сказала, що з моїми такими, у мене брови самі по собі, бачите, волоски довгі, темні, що вони будуть, знаєте, як перепалені після. Тобто будуть взагалі незрозуміло, як лежати. Не знаю, так чи ні, як було у вас. Подумаю, тому що в мене постійно ось тут воно так падає і ну, мені не подобається, бо ось як, як тут.
Так, всім привіт! Продовжую влог з цими відключеннями, тривогами. Я майже не знімала. Нічого такого цікавого не було. Хоча, думаю, наступний влог буде цікавішим. Оп. Так, наношу маску зараз свою улюблену. Вона в мене скоро закінчиться, але я її просто обожнюю. Мене тут підвисипало, не знаю чому. Останнім часом, наче все було більш-менш добре. Наношу її пальчиками. У мене є такий пензлик. Але мені подобається цю маску наносити пальцями, не знаю.
Так. Не радять наносити на зону ось цю над верхньою губою. Та я це роблю, тому що в мене там отут якраз і висипи. Ще сьогодні хочу пофарбувати бровки свої знову. І випрати свої щіточки для макіяжу, пензлі. Давно пора. Ой, вчора можна було зранку знімати Get Ready With Me в підвал. Тому що я прокинулась саме якраз на сім, сім двадцять п'ять, десь почалась тривога. Я прокинулась і, ну, почитала новини, що це схоже на масований ракетний удар, мабуть. І почала, пішла вмиватись, пити каву швиденько, збиратись і йти в укриття. До речі, у нас тут поруч я знайшла ще одне укриття, там має бути пункт незламності. І це дійсно було б класно, якщо прямо внизу був би пункт незламності. Тобто ти приходиш перечекати тривогу, а там ще й світло є, інтернет є, тому що в підвалах цих немає інтернету, я туди аж глибоко сама не заходжу, ну, нема зв'язку, нема інтернету, я одна. Не бояться одесити. <laughs> Хоча, ну, не знаю. От, але поки що там іде процес, і там є, там, де має бути пункт незламності, хоча він вже вказаний як пункт незламності, але ти туди прийдеш, і вони генератор не включають, коли там одна людина або нема людей, там нічого не працює. Ну, в принципі, так і не буде працювати, і вони чекають, їм надали вказівку п'ять-шість людей. Але прийде дві людини, темно, підвал, там сидіти, чекати, і піде, якщо треба, да, підзарядити телефон. Або, наприклад, хоча, ну, якщо тривога, може так співпасти, якщо вже буде бахка, то зберуться люди. Але вчора запустили генератор, там прийшли сім'я з Херсону, потім підійшла. Теж розповід... все, що розповідають, що там було, що вивозилось і що творилось, це все правда. Як підслухала, <laughs> стала свідком розмови. А, там, жінка, яка чергує, запитувала, вони спілкувались. От. Це страшно, що наші люди переживають, це просто, просто жесть, люди. Ой, так. Тому, не знаю, сподіваюся, що скоро там все зроблять, хоча б що на, відк... на момент відключення світла ти туди прийдеш і там гарантовано має бути світло, інтернет. Так би там люди збирались, тому що тут на районі, як відключають, то що робити? Це зручно. Або хоча б вмикали на момент тривоги. Маски потрібно десь хвилин десять. Так, вона вже закінчується. Ну нічого, ще на пару раз вистачить.
Я вже придивилась собі ще одну е, бюджетну маску українського виробника і думаю, що скоро її замовлю.
Нам дали світло, <laughs> я чекала цей момент, щоб прибрати ялинку, тому що я хотіла прибрати її вже давно, але то якось не те, то ще щось, і підстраювалась під світло, тому що зараз трошки вона посипеться і потрібно буде пропилососити. І то якось не співпадало, тому нарешті настав цей момент. Зараз буду знімати іграшки, а приїде чоловік з роботи, тим, тим паче сьогодні раніше, і складе її. Так, я спаковую вже іграшки і знайшла коробочку з мейкапу. Там була, був і папір, але він якийсь такий не дуже жорсткий, тому пакую в серветки. Оці дві іграшки підуть в іншу, у мене є ще маленька коробочка. Скляні будуть окремо, а всі інші а, можна в один пакетик спокійно. От. Процес пішов. Ну все, тепер можна складати гілочки, гнома пакувати і до наступного року, дай Бог, вже мирного і з реальним таким новорічним, новорічним святковим настроєм, різдвяним. Я все ж таки вирішила попрати щіточки для макіяжу, пензлики. Щіточки-пензлики – це в мене реально проблема. Постійно хочу сказати кісточку. І для тону мені подобається, як вимиває гідрофільна, ну да, прям <laughs> куди потрібно. Гідрофільна олія. Наношу її о, на суху щіточку, ну все як зі шкірою. Потім буду змивати. Я сподіваюся, що ввечері просто ще дадуть нам світло. Можливо, на пару годин ще трохи буде опалення і вони підсохнуть, тому що, ну, в принципі, я можу нанести завтра тон спонжем, там чимось пальцями підмалюватись трохи, якщо буде прям потрібно. Так, вмикаємо водичку. Знаєте, чого в мене немає, так це оцієї штуки для миття щіточок. Насправді, я думаю, що вони дуже зручні. Ну, але ручками теж можна справлятись. Як бачите, подивіться, як гарно вимивається ще при тому, що я не змивала чимось, ну, якимось милом, шампунем. Але майже вимило мені щіточку, яка була, ну, дуже в різних тональних. Не знаю, мабуть, місяць назад їх мила, треба частіше. Так, візьмемо рідке мило. Там ще вистачає тону. Бачите, як, дивіться, скільки дістає. Що?
Готово. Мабуть, зараз тільки ширше розкладу е, цей рушничок і десь поближче до батареї, тому що вона у нас дають світло, вмикаються опалення, дають опалення, точніше, мабуть, у нас воно централізоване, котельня також залежить е, від світла. І, тобто, поки ще хоч трошки вони теплі, туди до них поближче, щоб висохли мої щіточки. Так, хочеться чашечку кави і <laughs> монтувати цей влог або почитати трохи книгу. Я вже закінчую книгу читати, потім покажу вам, мабуть, в наступному влозі. Знаю, яку вже хочу наступну. Ще мені Ігор приніс, у нього я знайшла декілька книжок, треба подивитись, там деякі радить почитати. Буду з вами, мабуть, прощатись, монтувати це відео. Можливо, сьогодні ще, а можливо, вже і не сьогодні. Займусь ще своїми бровками. Ну, побачимо, може дадуть світло, тоді буду фарбувати. І дякую всім за перегляд. Всім пока!